Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дванадцяту годину. Укренерго не надавала на сьогодні ліміти енергоспоживання для нашої області, тож вимкнень світла не буде. З самого ранку аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» ліквідує пошкодження водопроводу на проспекті Дмитра Яворницького, п'ятдесят п'ять. Наразі припинено водопостачання будинків сорок дев'ятого по п'ятдесят сьомий. Його відновлять протягом дня. Через порив перекрито подачу тепла на будинок номер один по вулиці Каверіна. Бригада ка пе «Теплоенерго» вже виїхала на аварійно-відновлювальні роботи. Також відключена електроенергія у будинковій котельні по вулиці Гоголя. Приватна енергопостачальна компанія наразі проводить ремонтні роботи у трансформаторі. Дізнатись більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви наразі бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал голови громадської ради Геннадія Корбана приймає заявки цілодобово. Залишити їх можна в коментарях. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів та повітряних тривог, однак ворог знов атакував Нікопольщину. Окупанти гатили по Нікополю, а також Марганецькій та Мирівській громадах.
Внаслідок обстрілів у Нікополі зазнали ушкоджень три приватні житлові будинки. В одному з них зайнявся дах, пожежу рятувальники вже ліквідували. Також у місті понівечені дві багатоповерхівки, ресторан, газопровід та лінія електропередач. У Марганці у нас постраждало приватне підприємство, коледж, багатоквартирний будинок та декілька нежитлових будівель. Зараз ще триває обстеження територій після обстрілів та уточнюються всі масштаби руйнувань. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Помилка центральної влади. Керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан прокоментував ситуацію щодо призначення та розширення повноважень начальника Чернігівської міської адміністрації Дмитра Брижинського. За словами Геннадія Корбана, місцеве самоврядування зіграло важливу роль у спротиві ворогу і продовжує активно підтримувати військових та допомагати захищати нашу державу. Проте подібне рішення можуть згубно вплинути на місцеве самоврядування.
То, что произошло в Чернигове, это, безусловно, наступление на права местного самоуправления. Это разрушение местного самоуправления. Вы правильно говорите, военные должны руководить. Для этого созданы э, военные администрации в областях. В общем-то, э, военная администрация, ей подчиняются все, и мэры городов, местные власти, все уважительно относятся к военным администрациям и к их э, э, волеизъявлению, к тем э, приказам и к тем мероприятиям, которые требуют военной администрации. И это все выполняется. Но зачем разрушать местное самоуправление? Зачем передавать одному человеку полномочия мэра, совета, исполкома, причем человеку, который явно не знает, что такое местная власть, не знает, как это работает. Поэтому это просто приведет к коллапсу и к разрушению, и прежде всего к ухудшению жизни э, обычных людей.
Патрульні виявили у мешканців Дніпра заборонені речовини. До поліції надійшло повідомлення про жінку, яку ображає невістка. Заявниця запросила поліцейських до свого помешкання. Правоохоронці побачили під столом три двадцятилітрових ємності з рослинною речовиною, схожою на наркотичну. Оглянувши кімнату, інспектори помітили ще три ємності, пластиковий контейнер, відро зі вказаною речовиною, а також електронні ваги та пакети із насінням. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу для вилучення вказаної речовини та подальшого розгляду. У Дніпрі на житломасиві Придніпровськ сталася сильна аварія. В результаті Д Т П перекинувся автомобіль. На місці працювали рятувальники та поліція. За повідомленням свідків, водій був в стані алкогольного сп'яніння. Він разом з пасажиром полишив місце події. Втікачів розшукали і затримали працівники патрульної поліції. У Павлограді сталася пожежа на території приватного домоволодіння на провулку Солов'їний. Після прибуття на місце рятувальники встановили, що горить літня кухня і полум'я вже перекинулося на дах житлового будинку. Вогонь вдалося ліквідувати, постраждалих немає. Відсутність електроенергії у лікарні може коштувати життя сотням пацієнтів, тому про медзаклади дбають в першу чергу, аби вони продовжували працювати за будь-яких умов. В лікарнях міста встановлюють потужні генератори, що дає змогу проводити складні операції навіть за відсутності світла. Детальніше про це далі.
У Дніпрі міські лікарні працюють двадцять чотири на сім. Щоб безперервно надавати допомогу, лікарі мають бути готовими до всього. Головне – наявність генераторів, які дають можливість медикам працювати навіть за відсутності світла. Також в лікарнях зробили необхідний запас води, їжі та ліків.
Запаси ліків у нас є на три місяці.
Думаю, я да. Угу.
Питна вода, технічна вода, все, все є. Дизель-генератори підключені.
Для генераторів є необхідний запас пального для тривалого часу роботи без світла.
В даній лікарні знаходиться чотири генератори. Приблизна потужність – це п'ятсот кіловат. Цього достатньо для забезпечення майже всієї лікарні, але в першу чергу забезпечується реанімаційні відділення, відділення хірургічні, травматологічні, приймальне відділення, харчоблок. Тобто лікарня повністю готова до роботи з блекаутом.
Наразі всі міські лікарні Дніпра забезпечені генераторами та ліками.
Гурток «Петриківський розпис» працює у центрі дитячої творчості. Він існує вже майже тридцять років. Наразі колишні учні вже приводять на заняття своїх дітей. Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій. Діти не лише малюють півників та цибулинки, а ще й вивчають історію рідного краю.
Це гурток петриківського розпису у Центрі дитячої та юнацької творчості Дніпровської міськради. Вже майже тридцять років тут вчать дітей малювати та прищеплюють любов до українського ремесла.
Найбільше мені подобається малювати квіти, вони називаються луковички, тому що вони дуже схожі. Сьогодні я малюю пташку, квіти та калину. Пташку я малюю вперше, але мені вже починає подобатися.
Найменшому вихованцю гуртка чотири з половиною рочки, а найстаршій було сімнадцять.
По-перше, петриківський розпис розвиває моторику мілку рук. І по-друге, це наше коріння. Та, як кажеться, без прошлого нема майбутнього.
Навчання починають з найпростіших елементів, поступово переходячи до складних композицій.
Петриківський розпис можна малювати на хатах, на тарілках, на ложках, на досках. Де завгодно його можна малювати.
Юні дніпряни із задоволенням виводять кожен листочок та цибулинку. Вони у захваті від мистецтва рідного краю.
Попри війну, Дніпро сьогодні має рекордно низький рівень безробіття. Наше місто прийняло сто вісімдесят сім тисяч переселенців, і це лише офіційно зареєстровані. При цьому кількість безробітних зменшилась майже вдвічі, вперше з двохтисячного року. Не останню участь сигнал від інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради. Яким чином, дивіться далі.
тридцятичотирирічна Альона переїхала до Дніпра з Балаклії у березні. Разом з чоловіком працювали в одній з лікарень рідного міста. Тож, коли побачила вакансію в міській амбулаторії, одразу відправила заявку.
Я приїхала з родиною, у мене чоловік і двоє дітей з семи-дев'яти років. Чоловік теж сімейний лікар, і також працює в сьомому центрі, але в іншій амбулаторії. Тут чудовий колектив. Він, як сказати, Дуже тепло приймають, дуже <laughs> обігрівають. Ем, взагалі немає ніяких, напевно, і негативних сторін, я б так сказала.
З двадцять четвертого лютого в медичних закладах міста працевлаштували тисячу п'ятсот двадцять шість безробітних, з них двісті тридцять шість – переселенці. Однак місто досі потребує спеціалістів.
У нас посади лікарські, так як ми первинна ланка, у нас лікарі сімейні, сімейного фаху і терапевти-педіатри. На сьогодні вакансії є і лікарських спеціальностей, і середнього медперсоналу та інших фахових спеціальностей.
В березні минулого року у інспекції створили телеграм-канал для працевлаштування. Завдяки йому вже майже двадцять тисяч дніпрян і В П О знайшли роботу.
Є попит на спеціалістів робітничих спеціальностей, але таких людей немає. Але є люди, які здатні, готові перенавчатися на короткотермінових курсах, які нами були інспекції з питань праці та зайнятості населення за допомогою коштів міжнародних організацій, організовані в нашому місті, за два-три тижні можливо було отримати сертифікат про часткову кваліфікацію. Це дало змогу також людям працевлаштувати.
Знайти цей канал можна за ку ар-кодом на офіційній сторінці інспекції у Фейсбук.
Через повномасштабну війну Росії проти України тисячі тварин залишились без даху над головою. Порятунок звірів на себе взяли волонтери. Вони організовують притулки, вивозять тварин і шукають їм нових господарів. Так пощастило врятуватися собаці Доля, яка живе на Донеччині. Докладніше далі про це.
Цю красуню звати Доля. Її дніпровська волонтерка Оксана врятувала на Донеччині. В майже вщент знищеному селі волонтери почули писк зі зруйнованої будівлі. Але знайшли там не людину, а собаку з цуценятами, яка впала в яму в гаражі, де й народила їх. Вона не покинула дім, а продовжила чекати на свою родину.
В неї дуже, дуже, дуже такий дружелюбний характер. Тобто вона, я думаю, вдячна більш. Але нам дуже боляче зараз дивитись світлини, де ми її діставали з цієї ями. Ось це був нормальний житловий будинок, дуже гарна територія, все розбомблено. Вона не покинула. Це саме страшне, що собаки, вони не кидають своє місце проживання. Скільки б ми там не ходили, не їздили, вони повертаються постійно на руїни своїх будівель. І люди, які покинули таких собак, вони не заслуговують повагу нашу. Ми не хочемо, щоб такі люди поверталися в Україну, які покинули тварин. Вони могли взяти менш речей, взяти з собою найнеобхідніше для себе, Не брати нічого для собаки, але взяти з собою собаку. Ми дуже багато врятували у Дніпрі тварин, яких евакуювали разом з людьми. Це чужі люди, які бігли від війни, від бомбардувань, їхали на евакуаційних автобусах, маршрутках і возили волонтери, але вони хватали з собою тварин, які їм не належать. Приїжджали до Дніпра з очима радісними, тому що вони змогли когось ще врятувати, окрім себе.
Ми всі віримо, що нарешті доля всміхнеться цій дівчинці, яка так віддано охороняла свій дім.
Отже, ми продовжуємо інформувати містян про інспектування виконань доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова. І сьогодні черговий по місту Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні ви були черговим. Розкажіть нам, будь ласка, що вдалося побачити і взагалі які ваші враження?
Так, сьогодні в рамках чергування по місту мною було перевірено ну, на двох локаціях, бо перевіряв, я перевіряв роботу комунальних служб по виконанню доручення міського голови в плані прибирання вулично-шляхової мережі від сміття, від бруду, який під час непогоди наші комунальники насипають там пісок, відсів, залишки, залишки сміття прибирали. І ми такий об'єкт, я такий об'єкт перевіряв на набережній Перемоги, де було організовано сьогодні механізоване прибирання, тобто підмітально-прибиральними машинами, як проїжджої частини, так і пішохідної зони. Також ручниками, дорожніми робочими проводилося прибирання сміття з урн і випадкового сміття. Другою локацією, бо <clears throat> ми, в плані моєї перевірки, це була диспетчерська комунального підприємства «Міськсвітло», на якій <clears throat> проводяться роботи по регулю-, по регулюванню і керуванню з роботою зовнішнього освітлення на території міста. Багато цікавого побачили.
Пане Олексій, давайте більш детальніше поговоримо про першу локацію спочатку, що відбувалося саме там.
Ну, на першій локації, як я сказав, там відбувалося в основному механізоване прибирання е, проїжджої частини дороги та пішохідної зони. Е, Погодні умови на сьогоднішній день вже дозволяють це, ці роботи виконувати, так як температура повітря плюсова. Е, У нас вона майже всю зиму, то мінус, то плюс, і комунальники постійно старалися, як тільки нагода е, ну, з'являється можливість прибирання, то після робіт, які там по обслуговуванню, по посипці протиожеледними матеріалами, як тільки з'являлася можливість прибирання цих вулиць, так і прибирають. І на сьогоднішній день це проводиться. Погода, те, що сьогодні трошки дощова, вона не мішає цьому, а навпаки, машина їде, менше пилу піднімає в, в повітря. Ще хочеться сказати те, що у нас на сьогоднішній день щоденно таких машин працює шістнадцять одиниць, тринадцять одиниць на тротуарах та на пішохідних дорожках, а ще сорок одиниць у нас транспорту піскосолерозкидачі, які ми ще не переобладнали на весну, тому що зима все-таки ще продовжується і нічна температура ще часто буває мінусова, коли необхідно обробляти проїжджу частину протиожеледними матеріалами. А так машини комбіновані всі, вони взимку працюють на одних роботах, влітку можуть працювати вже на підвозці грузів, на підмітанні там іншими агрегатами. Ну, так, це економічно вигідно, і всі підприємства так зараз таку техніку і закуповують, щоб вона працювала і взимку, і влітку. За рахунок переобладнання, за рахунок зміни обладнання.
Ну, тобто наразі ми і прибираємо вулиці вже, втім ще не переводимо ці автомобілі, цю техніку на, на літній період.
На, на, на літній період, да. Да. Так і сказати, ще поки що руку тримаємо на пульсі.
Які ваші враження взагалі після сьогоднішнього інспектування? Що можете сказати?
Ну, моє завдання хотілося знайти якісь недоліки, але комунальники, ну, недоліки в їх роботі, але комунальники на сьогодні е, дуже стараються виконувати якісно свою роботу е, і показали свій клас. Чисті, охайні, машини нормальні, чисті і організовано, організовано виконують цю роботу.
Ви можете більш докладніше розказати про перевірку саме транспорту та водіїв, тих людей, які і займаються цими роботами?
Да, на сьогоднішній день жоден транспорт без перевірки на лінію механіком, черговим механіком і лікарем водія самого по собі на лінію ніхто його не, не, не пустить. Проводиться відповідна перевірка, і тільки після цього машина виїжджає вже на лінію виконувати завдання.
Давайте поступово будемо переходити до другої локації. Ви сказали на початку, що відвідали комунальне підприємство «Міськсвітло». Що відбувалося там? Чи були якісь, на ваш погляд, порушення?
Да. Цікава локація, дуже багато цікавого там можна побачити. Ми перевірили роботу е, Диспетчерської центральної комунального підприємства «Міськсвітло», де виконуються роботи по регулюванню і керуванню зовнішнім освітленням. Побачили, яке обладнання було до цього. Там, як доповіло керівництво ка пе «Міськсвітло», що ще з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року по дві тисячі сімнадцятий рік там був пульт телемеханічного управління, доволі такий примітивний, що диспетчер майже нічого не міг бачити. Бачив, наприклад, що десь не стало або якась поломка в якійсь шафі, там загалом в одній, там на весь житловий масив, наприклад, зараз. І за дорученням міського голови Бориса Філатова в дві тисячі сімнадцятому році ка пе «Міськсвітло» придбало і установило нову сучасну систему керування вуличним освітленням. Це великий монітор, на якому все видно, кожну вулицю, кожну лінію, де працює зовнішнє освітлення, де трапилася якась аварія, аварійна ситуація в шафі або на лінії, також де проводяться роботи. Дуже зручно, дуже зручно операторам працювати. Зав'язано на диспетчерський, на диспетчерський пункт ще є звернення громадян, які надходять з контакт-центру. Все видно і все видно конкретно, в яку точку, куди необхідно виїжджати аварійній бригаді.
Скажіть, ну така система сучасна, вона взагалі вражає?
Ну, начебто, коли подивишся, нічого такого надзвичайного немає, монітор, великий монітор, ну, великий екран і чотири монітора. Але то, що вона може, звичайно, вражає. Це ж двадцять перше століття
Пане Олексію, останніми тижнями які роботи виконуються, що можете розказати про це?
цієї галузі, як вдень, так і вночі. Помимо прибирання вулично-шляхової мережі, до речі, ще із таких основних, поки ще зима, ще проводяться роботи і по миттю колесовідбійного бруса, який є на основних магістралях у нас, це набережна Перемоги, набережна Заводська, там проспект Слобожанський, Запорізьке шосе, там на них влаштовані світловідбивачі. І так як у нас то сніг, то дощ, після посипки, звичайно, бруд з'являється, то необхідно приводити до ладу, є спеціальна машина, яка проїжджає і все це миє. А так, ще помимо цього, у нас проводяться роботи по ремонту зовнішнього освітлення. На сьогоднішній день, от, наприклад, за останні два тижні ка пе «Міськсвітло» замінило близько п'яти кілометрів ліній електропостачання зовнішнього освітлення. Так як стало освітлення працювати в повному режимі, то Провели розфазовку цього обладнання. Також із такого, що зараз проводиться із такого важливого, це різка зміна температур, мінус-плюс, з'являється ямковість на дорогах, то дорожники проводять роботи по усуненню аварійної ямковості холодним асфальтобетоном, ну і тому інше. І тому інше. Працює водоканал, працюють тепломережі, всі підтримують місто в такому стані, щоб можна в ньому комфортно було жити.
Давайте поговоримо якраз про холодний асфальт. Ми знаємо, що на цьому тижні досить великі об'єми виконували цих робіт. Що можете з цього приводу сказати? І чим відрізняється все ж ця технологія холодного асфальту від більш звичного нам асфальту звичайного?
А дивіться, ну, холодний асфальтобетон – це е, хороший матеріал, придумал, придуманий розробниками для роботи в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося. Це сиро, холодно, все. Коли в даний час гарячий асфальтобетон недоцільно застосовувати, його складно улаштувати, тому є технології з холодного асфальтобетону, які дозволяють при мінусових даже температурах його укладати. Але це явище тимчасове. І при настанні вже сприятливих погодних умов, то ці ділянки необхідно буде замінити вже нормальним гарячим асфальтобетоном. Хоча на зараз на основних проїздах у нас там вулиця Космічна, це в першу чергу мости, Амурський міст, Південний міст, Кайдацький міст, аварійна ямковість усунута і продовжує за погодних умов, як тільки дощу немає, більш-менш сухо, але, як я сказав, не страшно, що холодно, то виконуються ці роботи.
Пане Олексію, що вам відомо про теплопостачання? Останні тижні чи були якісь проблеми?
По теплопостачанню в останні тижні важливих таких серйозних проблем немає. Із того, що е, знаю, зразу так на думку спадає, це нещодавно на восьмисотки на набережній Перемоги на Кільці сталася аварія незначна. ка пе «Теплоенерго», вони вчора за один день зупинили районну котельню і відремонтували цю трубу, тепло мешканцям Перемоги подано. На Гладкова були незначні там роботи і на Червоному камені, які там на, на дві години зупиняли теплопостачання там на декілька будинків. Ну так, в цілому, виходячи з того, що зараз температура трошки піднялася, то мешканці майже цього не замітили. Ми бачимо по їх зверненням.
Пане Олексію, я прошу вас підсумувати е, тезисно вашу роботу і декілька слів сказати наприкінці нашим телеглядачам.
Ну, в цілому я задоволений з, ну, чергуванням сьогодні.
Е, Я побачив, що комунальники, незважаючи ні на що, там вихідний, не вихідний, я ж сказав, вони цілодобово працюють, вночі одні роботи, там більш там тільки механізовані та по підтриманні зараз, так як взимку, по підтримці проїжджої частини, щоб було не слизько. Е, д- Вдень прибирають, е, ремонтують мережі, слідкують е, за мережами теплопостачання, водопостачання, за виконанням температурних графіків. В цілому я задоволений роботою, так як ж- життя продовжується, комунальники <laughs> працюють і підтримують нам всі, всім, щоб, щоб всім було зручно жити.
Дуже дякуємо, що завітали сьогодні до нас. Друзі, нагадаю, що з нами у студії сьогодні був Олексій Самілик, заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради.
Дякую.
Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ, на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. На цьому я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!